Я зразу вибачаюсь за обілія Арестовича, особливо якщо вам Олексій не подобається, я до нього відношусь нейтрально, я взагалі до всіх відношусь нейтрально, дивлюсь всіх. Люди інколи кажуть правильні речі, інколи вони кажуть неправильні речі, але коли виступає Олексій, то завжди є що прокоментувати, особливо там останнім часом він почав виступати більше, ніж до цього, я б сказав, останній місяць або там 2-3 тижні після того, як він покинув Нью-Йорк. І кожен раз, коли він щось каже, його думка відрізняється від того, що він казав тиждень назад. І це прикольно, тому що завжди є що прокоментувати і сказати з приводу його слів. От конкретно в цьому відео, давайте його подивимося, Олексій буде нам розповідати, що Україна і Росія, в принципі, знаходяться в одній позиції, і він коментує цей турецький мирний план в ефірі з Юлією Латиніною.
Хорошо, тогда какое будет отношение президента Зеленского к этому плану, учитывая, что в апреле 2022 года он мог подписать границы 23 февраля, а сейчас получается, что погибло несколько сот тысяч человек, и условия для Украины значительно хуже, чем в Стамбуле.
У россиян есть, ну, во-первых, условия ухудшились и для России очень сильно. Поэтому тут стороны в одинаково неприятной ситуации. Мы бьем по НПЗ, мы уничтожили две трети профессиональной российской армии и половину существующей бронетехники, например, там, и так далее, и так далее. Тут как
Ну, по-перше, ну, ці удари по НПЗ росіяни, вони, в принципі, нормально видержують, і вони вже сказали, що, ну, Казахстанам і білорусам, що якщо у нас тут все завалять, ви просто готуйтеся і нам будете заливати паливо в нашу країну з ваших країн. І це як вони вирішують проблему. Знищення двох третин професійної російської армії, я чесно не знаю, але мені здається, що Путіну і росіянам, в принципі, похеру на кількість тих людей, які тут залишилися в Україні. І з того, що я дивлюсь, я вам пізніше покажу відео, з того, що я дивлюсь на каналі Золкіна, з тими полоненими, які зараз попадаються нашим в полон, ну це просто трешак. Я не знаю, наскільки вони там професійні. І ще який третій пункт він назвав знищення техніки росіян. Ну, ми відверто знищуємо хлам. А от зараз весь той хлам, який у нас летить, включно з ракетами, з танками, це їде хлам, який вони відновлюють. Хлам, який ще там з часів СРСР, де стояв на цих полігонах, зберігався, вони його модернізують, типа, ну, приводять до ладу, ставлять на кольоса, і воно, коротше, їде в Україну. Це як якщо ви граєте в комп'ютерні ігри, то знаєте, <clears throat> ви наробили якихось там юнітів дуже багато, проапгрейдились там з 17-го сторіччя до 18-го, і тепер ви не знаєте, що робити з тими Старими юнітами, і у вас два варіанти: або їх просто видалити, або відправити кудись там воювати просто з метою, щоб вони просто, коротше, закінчились, і ви наробите нових юнітів 18 сторіччя. І я думаю, Росія, в принципі, веде зараз себе точно так же. Вони оцих всіх старих юнітів вони засилають нам з метою, ну, трошечки послабити Україну, НАТО, підсилити свої позиції. Тому вони це все гонять, гонять в сторону України і взагалі не заморачуються. Вони виділяють, ну, дуже великі бюджети на оновлення свого ВПК. І, якщо чесно, то я думаю, після того, як більшість цієї техніки радянської закінчиться, вони викатять навіть армати і переозброять свою армію до нових стандартів. Тому я зовсім не згоден з Олексієм. На НПЗ їм, в принципі, ну, глибоко класти. Ну, валим по їхнім НПЗ, виходять Сполучені Штати і кажуть нам: но-но-но, не можна так робити, і все. А що ми можемо зробити? Що ми можемо відповісти Сполученим Штатам? Якщо ми будемо продовжувати бити по НПЗ, то Сполучені Штати не будуть нам давати допомогу. І на цьому все закінчиться. Момент з людьми та тих людей у Росії, вона ніколи з ними не рахувалася, вона буде їх слати, слати, і їм по барабану там, 2/3 професійної армії знищено, 3/3, їх взагалі, коротше, це не обходить. Ну і ці стара техніка, яка їде в нашу сторону, також я не думаю, що це для Росії взагалі проблема і взагалі, що вони з нею рахуються. Вони просто її відправляють, а там будь-що буде. Вона проїде лишніх 100 кілометрів добре, ляже десь під Часовим Яром, також пофігу, пришлють ще. А в той час російські заводи модернізують російську техніку і ставлять на озброєння нові ці зразки зброї і одночасно на нас тестують ті ж самі циркони, ті ж самі ще там всякі БПЛА, вони прямо на полігоні в Україні їх тестують. Хлам їде, підривається на мінах, нова зброя тестується, їх ВПК працює. Я взагалі не бачу, ну, великих мінусів для Росії. Там демографічний мінус, можливо, але їм якось на нього плювати.
Как бы все до некоторой степени симметрично, до какой надо выяснять. Но здесь, опять же, слабость Украины складывается, слабость России складывается из действий украинских войск, а слабость Украины складывается из отсутствия поддержки Запада в основном.
Оце ж про те, що я кажу, що те, що ми там валимо по їхнім НПЗ, нам Сполучені Штати скажуть не валити, і нам прийдеться не валити. Ми тут трошки погризалися, коли нам Салліван вперше це сказав. Там пульнули ще декілька разів по тим НПЗ, але я думаю, це вже скоро закінчиться, і далі буде просто кулуарний ультиматум. Типа ви не пуляєте по НПЗ, а ми вам виділяємо цей пакет допомоги в 60 мільярдів. Ви пуляєте, ми нічого не виділяємо. І на цьому всі атаки на російські НПЗ закінчаться.
А потом только после действий российских войск. Но здесь есть еще один нюанс. По моим данным, россияне выставили условие, что Зеленский должен уйти. Его нету этого пункта в плане, но он негласно.
А, ні, це він вже, коротше, додумає про плани, і це не важливо. І він сказав, що Росія знаходиться з Україною в симетричній позиції. А тепер на противагу Росії, от все те, що я сказав, в якому стані знаходиться Росія, і немає війни на її території. Якщо ви подивитесь відосики з Москви, там взагалі все нормально, там їздять ці Ламборджині, тусуються люди і так далі. На Белгород їм тупо класти. Проблеми Белгорода — це <laughs> проблеми Белгорода. А що в них ще там? Ну, все нормально. І що порівнювати з нами, ну, наша економіка відверто знищена к чортовій матері. Найбільший завод, який приносив найбільші гроші в Україну, в український бюджет, це знаходився в Маріуполі, це сталь, яку ми експортували в Китай, і, в принципі, це найбільша доля експорту України. До речі, давайте подивимося, що Україна експортувала взагалі в часи незалежності. Ну, давайте подивимося 2014, наприклад, рік. Так, історичні дані. 2014 рік, що ми там експортували? Ну, от, як я казав, в принципі, наша економіка, вона в цілому знищена, тому що, ну, Маріуполь там майже зрівняли з землею, Авдіївка, ну, коротше, в принципі, весь Донбас, тому що наша доля експорту, що ми експортували, це метали, знову метали, ну і пшениця залишилась, ну землю ти не винищиш. І я не розумію точку зору Олексія, коли він каже, що ми знаходимося з Росією, в принципі, одної позиції, я цього дійсно не розумію. Далі, в плані людей, знову зараз вам покажу відео Золкіна, але до того, як покажу Золкіна, у нас на фронт йдуть найкращі, і вони там вмирають, тому що інших немає. А в Росії, тим часом, в Росії закривають тюрми. В Росії настільки вигребли цих зеків, їх гнали вбивати наших найкращих людей, що зеки там почали закінчуватися, і там почали закривати тюрми. І якщо ви хочете зрозуміти, яких людей відправляє Росія на фронт, щоб зрозуміти, що ми в симетричній позиції, ніхрена ми не в симетричній, Олексій. Послухайте цього чувака, я дивився, я реально ржав, ну просто трешак.
Начнем тогда по-другому. Зачем? Если Россия и, ну, как Украина и Россия, она все в одном месте как бы была. Изначально. Что начиналось?
В каком месте?
Когда казаки были.
Какие?
Киевская Русь начиналась, правильно?
Ну.
Русь.
Казаки или Киевская Русь?
Ну, вообще они назывались казаки.
Кто?
Казаки назывались.
Киевская Русь?
Из Киева, которые.
У вас сколько классов образования?
У меня 7.
Я таки понял.
Ну, коротше, ви зрозуміли чувака і зрозуміли реакцію Золкіна. А в нього там казаки, якась Русь, якісь 7 класів образування, і зрозуміло, який в нього рівень інтелекту. Так от таких чуваків відправляють нам, і ми їх тут там вбиваємо, вони вбивають наших найкращих. В якому місці ми в симетричній позиції, я досі не можу зрозуміти. Ну, Росія відверто стирає з лиця землі українські міста, Харків і взагалі Україну. Ми, ну, в кращому випадку пуляємо по їхнім НПЗ, які вони можуть відновити. Там це може зайняти час, але, як ми всі розуміємо, закупити всі ці технології для відновлення НПЗ через Казахстан, коли Казахстан купить це Сполучених Штатів в обход всіх санкцій для Росії взагалі також не проблема. Тому в цьому випадку я знову ж не згоден з Олексієм майже повністю, тому що, ну, я не знаю. Мені здається, що Україна знаходиться в дійсно такій, ну, раковій позиції порівняно з Росією. І навіть якщо ми почнемо відбиватися від росіян і там дойдемо до кордонів 91-го року, ну, в найгіршому випадку Росія просто скаже, типа, якщо ви будете переходити через кордон, ми ввалимо вас ядеркою, ми там зупинимось, і партнери нас також зупинять, на цьому все зупиниться, Росія продовжує існувати далі, а Україна буде з розваленою нахрен економікою, з зрівняним з землею Маріуполем і в дуже глибокій демографічній кризі. Я не бачу рівної позиції або навіть якоїсь симетричної.